Ролик знятий спеціально для каналу Exist.ua. На даному сайті замовився ось такий масляний фільтр. Ось його артикул Mando EEOZ0001Y. Ось так він приїжджає в такій коробці. Це у нас така, виходить, як капсула з резинками там знизу є. Зараз достану. Ось такий фільтрик. І там ще знизу є резиночки. Бачу. Резинка точніше. Замінювати його будемо на автомобілі Mercedes-Benz C180 2004 року з мотором 1.8 бензин compressor. Фільтр знаходиться у нас ось тут. Для його зняття нам треба буде головка на 27, ну якийсь вороток, подовжувач, щоб сюди підлізти. Ось так от. Його відкручуємо проти годинникової стрілки і достаємо нашу колбу з нашим старим фільтром. Зараз я його зніму і покажу далі. Ось дістали наш старий фільтр. Ось так він виглядає. Він просто був вставлений ця капсула ось сюди, грубо кажучи. Дістаємо. В комплекті є ось така у нас резинка для заміни ось тут. А зараз її також замінюємо, всі резиночки наші. Ставимо наш фільтрик і ставимо назад на посадочне місце. Нічого складного. Загалом ось поміняли резиночки, ставили наш новий фільтр і йдемо ставити назад. І ось фільтр вже на своєму місці, затиснутий. Нам лише залишається протерти, можливо, де були, скажімо так, під час доставання фільтра капнуло, можливо, мастило, то краще його витерти, щоб пилюка сюди не збиралася, не була така шуба. І на цьому все. Фільтр замінений. Дякую, Exist. Всім успіхів!